Людмила Лебедєва – лікар-педіатр зі стажем. Каже, раніше навантаження було менше, а нині при плані вісімсот дітей доводиться обслуговувати на чверть більше. Особливо сутужно під час епідемії грипу. Тоді лікарям після прийому у медзакладі потрібно відвідати ще й усіх пацієнтів за викликом.
Скільки в нас є викликів, стільки ми і ходимо. Це зазвичай е, буває і п'ятнадцять, і двадцять, і було до тридцяти. У кожного лікаря майже дві дільниці.
Удвічі зросла в останні роки на дільниці Людмили Лебедєвої і кількість малят до року.
Як у нас ножки? Ножки у нас теж гарно розводяться. Все, отак.
У Рівненській міській дитячій лікарні визнають, ситуація із забезпеченням педіатрами і справді непроста.
Якщо візьмемо дільничу службу, із сорока чотирьох дільниць на дванадцять нема лікарів-педіатрів, працюють сумісники. Якщо взяти по іншим спеціальностям, на сьогоднішній день також по певним спеціальностям у нас не вистачає спеціалістів. Так? Необхідно нам дитячого лор-лікаря, необхідно нам імунолога.
Як наслідок, хворим малюкам доводиться годинами чекати на візит лікаря або, наражаючи на небезпеку здорових діток, чекати на прийом у медичному закладі.
Якщо викликаєш лікаря додому, дуже часто буває таке, що по півдня чекаємо, або лікар приїжджає вже в кінці дня.
Нині в обласному центрі сімнадцять замість необхідних вісімнадцяти педіатрів на десять тисяч дітей. Це ще нічого, кажуть медики, адже загалом по області ця цифра у два рази менша. Найгірша ситуація у Зарічненському районі.
Там три лікаря-педіатра, але на, на сьогоднішній день там фактично один лікар-педіатр, тому що там, ну, молоді спеціалісти в декретній відпустці. Млинівський район має сьогодні тільки півтори посади лікаря-педіатра.
Через це, за словами Віктора Садовця, в районах дітей зазвичай лікують дорослі лікарі, а в обласному центрі педіатри отримують додаткове навантаження. Подібна ситуація спостерігається і загалом по Україні. Причинами такого кадрового дефіциту медики називають підвищену відповідальність при низькій зарплаті, а також небажання молодих лікарів їхати до села. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».